Так, усім привіт, 24 вересня. А почнемо, мабуть, з оцієї строчки. Ось з нижньої, бачите, показую вам. Ось. О. Мій китаєць, бачите, да, сьогодні 24, 9 місяць. Коротше, ось така температура. На дворі 14. Ну і ось дивимося цю строчку. Отут ось вже було, показувало 6, далі 3 вже показувало. Ну, він так жорстко пошуткував зо мною. Ну, вже трошки щось вроді би він змилувався і підкинув тут пару градусів, вже навіть тут ось 6, тройки немає, вже п'ятерки стоять. Ну, коротше, йду зараз на двір. Сьогодні відео буде таке, трошки розкажу, чим буду займатися. Багато мені запитань задали, який же ж там буде, що ми там вибрали з отого ящика, що. Бо я вчора до кума, ну, з тих, що на столі розложено форми були, поняли, що ми пробували пробники, що для себе вибрали. Бо я вчора і в куму возив цей ящик. Ось він є, нікуди він не дівся, бачите, пробники ці. Пробували ми ще у кума ці ящики, з цього ящика. Вибрали для себе пару форм, зараз я вам скажу, які. От, ну, а з приводу китайця, то, що я вам тільки що показував, з його шутками, да, то 3 градуси, то 6, то я вже тут бистренько так забоявся, скажімо так. Вчора вже вечором получив ось, дивіться, бачите, цілий ящик, коротше, це сідла, коротше, дивіться, ну ось сідло зажимне 32 на 1 втору. Для чого це? Зараз покажу, для чого буду все в екстреному порядку і швидко вам це все показувати, щоб не тратити время, ні свого, ні вашого. І монтувати не буду, так що все буде одним кадром. А це все для того, ось дивіться, бачите, труба лежить. Нова труба від начала виноградника і до кінця. Ціла, цілісінька і ще аж за той край виходить. Коротше, це лихо я сьогодні знімаю з оцим усім. Бачите, да? Оті кранчики, це все. Я вам раніше це показував ще весною, що буду це все міняти. Оце, бо це не предназначено для цього. Це для каплі годиться, для капельного поливу. У мене воно на цих краніках капельний полив. Ось я вам зараз його навіть покажу з цієї сторони. Ось, дивіться, бачите, на ці краники. Ось вони ці краники. От сюди для оцих цілей воно годиться. Ну воно не годиться для туманоутворювачів. Ось вони, бачите. І так як у нас погода зараз не радує, а лоза ось, бачите, да? Вона полувизрівша, скажімо так.
Де геть не визрівша, взагалі зелена, що ячмінь чи пшениця, то це я все буду скидати, буду устраняти оті утічки, оті всі міняти нормальні крани. Крани в мене прийдуть сьогодні, виписано 20 кранів. Тобто я мав це все зробити ще весною. Ну я, так як бачили, виноградник у мене той ліг, на якому я тільки що був. І я вирішив те все діло примінити. Оте все, що я виписував, коротше, ось для оцих цілів. До речі, дивіться, так як я обробив ото один раз, отак воно все є, бачите? Після галанту нічого тут не росте. Це я вам по ходу вже показую. Дивіться, одні п'ятна, да? Ось о. Бачите, а це я отак ось буду робити тільки на кожну лінію виноградника. Тобто на винограднику. Ну, оце я зробив, оце в мене все тут ось стоїть для саду. Для персиків я повністю це все тут розвів під дерева. Ну, тобто не на виноградник примінив, а примінив у сад. Оце я те, що виписував, весною я вам показував, ці крани, оце все. І оце я сюди його ось. О, бачите, все примінив. А тепер по-бистрому злякався, бігом виписав. То сідла мені вже прийшли, труба у мене вже була давно, ще з весни, бо я її 100 метрів брав. От. Ну, це так ось, бачите, виглядає суха вологозарядка. Дивіться, це давно було вже. Ось, гляньте, а тут воно є волога. Бачите, і це все на 20 сантиметрів. Тобто от воно отаке пухке. Ну, отак виглядають мої персики. Коротше, отак воно все. От. Ну, а я тепер бистренько виписав опять по новій крани, опять ті переходники. Оте все. Ну, це мені прийде сьогодні вже, ну, в 6 годин прийде. Бо сідла прийшли, труба є, зараз я вам відео доснімаю і займуся. Це в мене сьогодні така робота. Тобто, бачите, да, що, як кажуть, петух клюнув в одне місце. Неждано, негадано прийшов Дід Мороз. А що мені остається робити, як мені спасати отой виноградник? То це ось. Ну, є надія на дощування, бо для того воно й робилося. Іменно те дощування у 23-му році, коли 13 жовтня був приморозок і вимерзло, спало листя, потім місяць жари було, ну а лози половину не визрівшої було. От тоді я почав задумуватися для це дождування. І тоді воно і робилося не для весни, а для осені. Через то воно все то вверху змонтовано.
Фух, ну, то есть оце отак. Тепер слідуюче. Получив я ще там воно посилки. Ну, це, дивіться, чим сам я користуюся, щоб не було це якоюсь там тайною чи що. Дивіться, ось, гляньте, це все, бачите, ізокур ще одна прийшла. Ось, о. Повна, запечатана. Так, і ось, о, дивіться, вчора я ще получив. Що я получив? Бачите? Бізар, ґрунтовий інсектицид. Це я получив, це я все закупив для товариша, для мого, в Германію. От, оце їде в Германію, коротше, ці дві. От. А оце прийшло з Германії, ось, о, бачите? Оце прийшло з Германії вчора. Я получив, воно і цвіте даже, бачите? От, ото з Германії прийшло, ось з Германії прийшло, оце. Так, ну і хакафос. Оте, що я вам показував, на чому я місяць робив експерименти на чисто німецькому хакафосі. Ось їх три такі, як чим я й працював. Ось воно в пакетах у мене. Це для, ну, називається готов санки літом. Тобто це мені вже на весну туди буде. Ну, тобто вже зараз воно, бачите, в мене є. Я починаю оце все собирати. Тепер ще було питання. Який же то був виноград, що, до речі, я там його не показав і не сказав, навіть слова не сказав про нього. Назву причину, що це так було. Тому що вже маючи оцей опит свого базікання, що то покажеш, розкажеш, а потім тобі, як завжди, не хватає. То я, ну, тобто не можеш потім уже купити, бо перед тобою все розкупили. То вже маючи такий опит, не одноразово я так уже попадався, то тепер я в першу чергу купую сам, а потім вже базікаю. Значить, не було винограда показано там, його було дуже мало, і він так ще й швидко з'ївся, що там, ну, по-перше, не було що показати, а по-друге, не хотілося навести шухеру, щоб потім купити саджанці. Бо я зразу якби його скуштував, у першу чергу мені дав Анатолій Петрович, да, і в мене якби щось, ну, як правильно сказати, у голові вистрелило, да, і я вже нічого не хотів, я хотів тільки такий виноград, і я вже знав, що в мене буде такий кущ. Тобто я його вже замовив, вже все якби то саме, ну, тобто він у мене 100% буде. Називається манго, кишмиш манго, американська селекція. Оце і той, що, ну, Секрет, який дружина поняла, що не тільки цимус добрий виноград. Тобто, ну, цимус вже трошки задвинувся, навірно, на друге місце після проби манго. Так що відповів я вам, Серега, це тобі відповідь. Манго буде кущ. Я вже виписав і притом не один. <laughs> Тобто я вже сміло можу сказати, як він називається. Значить так, ще було питання, що ми для себе? Для себе ще вибрали ми з кумом. Дивіться, я вам показую, що ми для себе будемо садити. Ще. Це фурор будемо садити. Це виноград у Петровича, нічого він не тріщить. Може, в когось він там і тріщить, ну у Петровича він вже 6 років, цей фурор. І він, ну, якби, у нього комерційний виноградник. Він це все для ринку вирощує, продають вони з Людмилою Борисовною на ринку це все діло. І він в курсі діла, що йде, що не йде. Коротше, ми його попробували, розрізали, подивилися, перелопатили цей весь, перебрали весь ящик, тут все так і сохранилося. І ще будемо, ось дивіться, Красний Монарх. І оце Красний Монарх. Оце дві форми, які 100% будуть, що в Олександра, що в мене на участку. Тобто секретів ніяких немає, я вам розказую так, як є. Да, і ще буде медова королева. Це японська селекція, чи китайська, чи японська, коротше. І ще й цей буде, бо я теж якби замовив його в придачу. Оце ці форми, які ми з того ящика вибрали. Ніяких не джокерів, не оте все, що я вам називав. Люди, я не проти, там не джокерів, не хочу хаять, не журавчика червоного, не ото. Я ж вам назвав усі ті форми, да? Геть абсолютно не проти ні одного тої форми, не хочу я їх хаять, не хочу я про них балакати. У мене їх немає і, напевно, що скоро їх не буде, а може й геть не буде. Бо оте все іспитувати, воно ще не вспіло вийти, уже народ мені пише, хто вже, кому було не втерпьош і вже купили там за дурні гроші чубука, привили і подивилися на урожай. У того тріснуло, в того ще щось не то, а в того шкурка, як кирзовий сапог, понімаєте? Зато стоя дорого і це. Я не хочу, я вам і раніше казав, я в ці ігри, чи в цю гру я не гуляюся, воно мені не нужне. Хай іспитують його спочатку ті, хто його вивів. Там років 5 поіспитують, а тоді побачимо, понімаєте? А може, колись воно в мене й буде. Ну, не раніше, як через 5 років, якщо я доживу. Оце і все. Я думаю, вам я відповів на це і на це питання. Значить, тепер ще мені мої і спонсори, до речі, я вам усім дякую, що ви підтримуєте мій канал. І якби не забуваєте, і за допомогою вам я і роблю ці ролики для вас.
І було питання мені і від спонсорів, і питання у Вайбері. І при тому, ладно, б, знаєте, можна проігнорувати одне-два однакові запитання. Ну, коли приходить буквально, так як у мене вже підписників там 12 600, да, то коли приходить тобі десяток одинакових питань, то їх вже якби ігнорувати не можна. Та і одне не можна ігнорувати. Я як завжди або перезвонюю. Ну, от, тобто зв'язок у мене зворотній завжди був і є, і буде нормальний. Було в мене таке слідуюче питання. Григорович, ти бачив, воно там є такий канал Grapes and You. Це, ну, там ще в дужках переводиться як «Злий виноградар». Щоб кожному не писати, давайте я вам зразу відповім у себе на YouTube каналі. Я бачив цей канал, я дивлюся цей канал, я підписаний на цей канал. Дивіться, ось що сьогодні вийшло. Я вам навіть поки не знаю, як воно тут блікує, не блікує, я просто не бачу. Ось, о, дивіться. Бачите? Я даже хто уважний, бо для мене не тільки сам канал важен, понімаєте, дивитися, слухати. Для мене ще важно читати коменти. Я в основному читаю коментарі ще. Я можу не дивитися канал, не дивитися там це, я його слухаю і читаю коменти. Оце для мене саме головне. Що я хочу вам сказати про цей канал? Да, канал молодий, 600 на сьогодні, ось на скільки? От дивіться, я читаю вам ось прямий ефір, 24.09.23, надіюсь, ви бачите, да? 10 годин 3 хвилини. Ось о, 677 підписників у нього. Ви знаєте, а на жаль, що в нього тільки 677 підписників. Даже поясню чому. Тому що це, я знаю, що ні разу я не общався, не вживу, ніяк, по телефону я не общався із цим власником каналу, да? Ну я вам скажу одне, що це на сьогоднішній день самий адекватний канал, який стосується виноградарства і наших оцих, ну, що зв'язано там із болячками по винограду і по всьому. Самий, якби, адекватний, вважаю, іменно по виноградарству канал. Чого так? У мене, дивіться, канал Геннадій Виноград називається, да, но він не тільки там про виноград, а про все. Починає те, що я вам сьогодні все пробіг, показав, що получив, що буду робити, понімаєте, у мене воно все там, бо мені цікаво і Цікаво знімати, цікаво читати ваші коментарі. Тут канал, він, знаєте, я не дивлюся ті канали, там, де показують грону, показують її вагу і показують, і висить каталог, що треба продати. Мені то не цікаво. У мене такий є виноград, ну, свій виноградник. Я знаю, як воно робиться, як воно це все. Мені це, ну, просто, ну, не цікаво, понімаєте? От. Не то, що я хочу там сказати, що він поганий канал чи що. Ну, просто не цікаво. Мені цікаво ось оці, те, що висвітлює Віталій, да, що з водою зв'язано, що з фунгіцидами зв'язано, з підкормками, з усім, з усім, з усім. Те, що полегшує труд виноградарю, і як добитися тих чи інших, ну, успіху, як добитися в виноградарстві. А мені не дуже цікаво, понімаєте, що показав, ось, показав там грону, ось, подивіться, да, лозу можна купити у мене, воно каталог. Ну що це, якби одне й те саме, одні й ті самі форми кожен год, новинки ті появляються непровірено. Не дуже мені це цікаво. То я казав вам і ще раз повторю, що для мене являється цей канал, ну, якби, ну, те, де я можу щось подивитися для себе цікаве, підчеркнути, повчитись. Я також, ви ж знаєте, я це все робив, це все показував вам неодноразово і по воді, це ще 2 роки назад, і не кричу я, що я там починав, показував ось не висвітлю. Ну, то есть, хто дивиться канал, той знає, откуда і оці прибори всі, і показував, розказував неодноразово. Якби, ну, тут ще нравиться подача у цьому каналі. Немає, знаєте, немає корона на голові раз, немає, ну, як, умніша людина, дуже грамотна людина, понімаєте, немає отої, ну, знаєте, ну, як правильно вам сказати, отой корони, яка показує, що він розбирається краще за всіх остальних, хто дивиться його, понімаєте? От нема такого. І є адекватні такі, непривзяті адекватні відповіді на коментарі, що вони не, ну, людина не кидається, а деколи там із чувством юмора, ну, відповідає. Вибачаюся, я відіб'ю, бо, ну, не дають знімати це все время. У мене цілими днями цей телефон тріщить, забуду виложити, та й все. Ну, тобто, знаєте, я не хочу вам казати, що ви всі там от підпишіться. Я думаю, вам стоїть подивитися хоч один ролик, і ви самі приймете для себе рішення, чи стоїть вам подивитися такий канал, чи не стоїть. Чи ви підчеркнули собі, взяли з цього каналу щось, чи не взяли, понімаєте?
Я б вам би просто рекомендував подивитися одне, два чи й три відео, понімаєте? І ви самі вирішите, я не хочу вам сказати, ідіть, біжіть, зараз всі підпишіться, ви самі подивіться і для себе ви просто зробите висновок. Надо вам оце чи не надо. А я вважаю своєї колокольні, що вам іменно надо оце, що тут показано. Не предвзято, десь научно доказано, і так, як воно і повинно бути, як викладач це розказує, десь своїми словами. Ну, тобто заходить ця інформація, заходить, і іменно та інформація корисна, що вона дійсно треба. Обідно, звісно, що є канали просто не прошу, один плач і срач, да? А є канали, ось, що і обідно, що це 677 підписників. Хоча должно бути тут, ну, по крайній мірі, ну, хоча б тисяч 6, понімаєте? Ну, не 677. Так що придивіться, подивіться, підпишіться, якщо вам воно заходить, що чоловік вам розказує. Я вам ще раз повторюю, я не знаю особисто, навіть ні разу по телефону не общався з цим товаришем. Я просто дивлюся його канал і інколи пишу там, ну, комент і все. І ніяких більше нічого, то що мене там хтось просив, щоб я про нього сказав. Та раді Бога, ніхто мене нічого не просив, я вам просто відповідаю на ваші ж запитання. Бо я ж кажу, можна одне питання ігнорувати, там, ну, коли тобі вже 10 задають, а ти бачив і підписаний, і все. Так само і в Кіру там, ну, нормально розказує людина, якби, ну, є образування в людини і при тому правильне, агрономічне, він доволі. Я то на пальцях розказую, в мене не хвата знань до цього, щоб об'яснити, як учитель, там, як це. А це зразу видно, що в цього товариша ну, є освіта і, мабуть, ще й не одна. Не знаю, я ж кажу. Напевно, що не одна. От, бо вже так розжовувати і розкладувати по полочках, це ще треба мати талант, я кажу. О. Я практик, я не теоретик, я можу, ну, вам показати, як оце зробити, як оце там, ну, коротше, ви поняли, да, що тут там придумати і зобрести. От, а от отак от, як Віталій оце робить, показати оце все. У мене мало, то я вам більше скажу. Утром я дивився це, так навіть дружина сиділа, прийшла до мене, сіла і теж почала дивитися оце. Бо, ну, вона у мене вчитель, ви знаєте, да, каже: "Блін, у нас зараз оце, ну, теж оці графіки, оце все". Ну, тобто, зрозуміли, да? Що <laughs> взагалі людина далека від винограду, я ж кажу, дружина, вона тільки знає цимус, як його їсти. Ну, тепер вже ж і манго знає, запомнила. <laughs> Так що на цьому все. Рекомендую, подивіться канал, зайдіть просто. Захочете, підпишетеся, нікого ні за що не агітую. Ну, просто обідно, що 677 підписників. Должно бути, я вам сказав, що 6777, ну не 600.
Бо є набагато дуже хужі, взагалі не про що, а на хайпі, на обсиранні когось. Я, знаєте, я не дивлюся такі канали. Я сам нікого не хаю, там, знаєте, для мене всі люди однакові. Для чого хаять, якщо колись і вчився, я і на у Шпака вчився, дивився, да, може там щось десь якісь ці. Ну чого погано казати про людину? Надо ж і себе якось ну, думати, що ти робиш. Може, ти щось десь не правий, щось не доробив, щось не доглядів, щось не цей. А обвинять Саврана, Шпака, там, Гергеля чи ще кого. Ну для чого? Це просто називається хайп знаєте, на чужому горбу в рай їхати називається. Так, підписників набити чи ще що-небудь. От якраз оце в цьому каналі немає такого, понімаєте, там оцих обгажувань комусь. Є просто робота людини, що він робить от з виноградом, і є чому повчитися. На цьому все. Всім дякую за увагу. До наступних відео.